Соціальна підтримка та захист вразливих верств населення в пріоритеті. Це питання незмінне навіть за умов військового стану, належить до низки пріоритетних у міської влади на 2024 рік. В бюджеті Кривого Рогу заклали кошти на виплати матеріальної допомоги через скрутний матеріальний стан та на лікування сім'ям, де виховують дітей з інвалідністю. Передбачені фінанси також для здійснення виплат матеріальної допомоги з нагоди 80-річчя визволення міста від нацистських загарбників та 35-ї річниці виведення військ із Афганістану.
Винесено 29 питань, всі питання соціального спрямування, 13 проєктів рішень стосуються виплати матеріальної допомоги мешканцям нашого міста. За підготовленими проєктами рішень допомогу отримають понад 1000 криворіжців, загальна сума виплат складатиме 7,5 мільйонів гривень. Тож розпочалася у 2024 році виплата матеріальної допомоги відповідно до програми соціальної підтримки населення.
Залишки коштів та перерозподіл фінансів направлять на потреби освіти та соціальної сфери. 4,2 мільйони гривень виділять на заміну вікон, пошкоджених внаслідок військової агресії РФ, усунення наслідків негоди, на заходи енергозбереження та на охорону закладів освіти. Управлінню охорони здоров'я 9,8 мільйонів гривень на ремонт системи водопостачання та водовідведення хірургічного корпусу 5-ї лікарні, 2,1 мільйона гривень на закупівлю генераторів для лікарень, 900 тисяч гривень на нові вікна.
По департаменту освіти і науки додатково 64,4 мільйона, з яких 56 мільйонів на продовження роботи щодо ремонту найпростіших укриттів в закладах освіти, а також придбання сходових підйомників для закладів освіти та фізичної культури і спорту. 8,2 мільйона на забезпечення безкоштовного харчування внутрішньо переміщених осіб. 200 тисяч гривень для придбання двох лічильників тепла.
В новому 2024 році продовжать програму з енергомодернізації та впровадження енергозберігаючих заходів. Їх здійснюють в тісній співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку, а також з іншими міжнародними партнерами-донорами.
Роботи в рамках проекту планується завершити до літа 2025 року. Загальна вартість проекту складає 8,8 мільйонів євро. Очікується, що в результаті реалізації проекту економія теплової енергії складе до 40%, електричної енергії до 5%. В грошовому виразі очікувана економія теплової енергії складе близько 49 мільйонів гривень, а електричної енергії на рівні 648 тисяч гривень.
Енергозбереження та тепломодернізація закладів освіти та охорони здоров'я Кривого Рогу – одне з нагальних питань в місті, а тому в цьому аспекті здійснюють відповідну ґрунтовну роботу. Навіть є значне перевищення взятих на себе обов'язків в цьому напрямку.
В наших навчальних закладах, медичних закладах ми поміняли вікон, ми зробили утеплень, ми зробили дахів і таке інше, привели в порядок багато. Ви ж бачите, написано 36 закладів. Коли я підписував меморандум 8 років тому ми брали на себе зобов'язання на 20%. Але ми зараз виконали це все вже на 40%.
Всього ж на першому в цьому році січневому засіданні Криворізького міськвиконкому присутні розглянули 68 питань, які безпосередньо впливатимуть на життя сотень тисяч мешканців Кривого Рогу. Вже згодом за них мають проголосувати депутати Криворізької міської ради на січневій сесії. Олександр Фіфілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.